Ну що ж, мої котики-моркотики, я вас вітаю, і сьогодні у нас буде запитання, відповіді. Знову ж таки, ви можете просто написати коментар, ви можете мені просто написати повідомлення в Telegram. Знову ж таки, якщо у вас є запитаннячко, просто його напишіть. Не потрібно щось таке, щось, тому що я реагую. Або якщо ви запитуєте стосовно консультації, або якщо ви чітко пишете, це там для запитання, для Ютуба, і все. Все інше мені начхати, що ви там виписуєте, хоч і хуї знову свої шліть, мені на це начхати. Я просто реагую чітко по факту. Тут консультація, тут запитання для Ютуба, все інше, до побачення. Погнали. Перше питання. В мене є стосунки з хлопцем, а ось недавно зустріла іншого, з яким у нас взаємна симпатія. Ми не спали, просто спілкуємося, і я не знаю, кого вибрати, що робити. Знову ж таки, теж тут таке питаннячко, як довго. Можливо, ось ця симпатія до когось – це сигнал, знак, так би мовити, про те, що потрібно розійтися з цим моїм справжнім, або все ж таки з цим моїм справжнім якось по-іншому уже будувати стосунки, що мені щось не вистачає, і я би хотіла скоригувати ось ці стосунки з моїм постійним, з основним моїм партнером. Це сигнал для розвитку, це сигнал для дій. Далі, якщо ми говоримо про те, кого вибрати, то вибрати з тим, ну, вибрати того, з ким безпечніше переживати кризу, з ким спокійніше переживати якісь неприємні ситуації, хто ось ці такі скандальні ситуації все ж таки спроможний вас поважати як жінку, як людину. Тобто, коли ви скандалите, там немає така, та пішла ти нахуй, сука, смерть, така, ти там проститутка, та ти шалава. От якщо всі такі, так би мовити, навіть всі такі кризисні ситуації, ви бачите, що все ж таки є щось таке адекватне, людина спроможна з вами спілкуватися, коли в ось цій конфліктній ситуації ви відчуваєте, що ага, тут є якийсь простір адекватності, і, в принципі, в ці темні ночі ваших спілкувань, <laughs> у вашій в цій кризисній ситуації з вашим якимось партнером, ви бачите, що там щось є, щось людяне, навіть в ці такі скандальні нотки ваших стосунків, то тоді краще на ці стосунки звернути увагу. Так, щось воно заглючило в мене. Там, де реалістичні перспективи, теж потрібно на це звернути увагу. І, знову ж таки, мій партнер, моя доля – це історія свідомого вибору. Тобто я свідомо вибираю його, я несу за це відповідальність. І кожен раз, коли я буду бачити симпатичне обличчя, я собі маю нагадувати, що ага, так я ж уже вибрала ось це, це мій. Тому що він не просто симпатюлька, а він ось цей такий надійний, мій коханий. Я з ним в вогонь і в воду, піду. І я розумію, що ось там є якісь симпатюлечки, а оцей мій, цей мій назавжди, це мій партнер. Назавжди ось це будоражить ці такі відео, коли чоловік такий: моя жінка сама найкраща, та-та-ра і тому подібне. Ось це якраз є свідомий вибір, і ось це, можливо, ситуація про те, що вже час чітко зрозуміти для себе, ви його вибрали, ось цього основного партнера, як свого назавжди, і це не просто сердечко, а це й розум, це серце і розум має вибрати одного партнера. Чи все ж таки ви так зреагували на цю симпатюльку, і ви ще не готові навіть самі для себе вибрати когось такого основного? Можливо, десь просто тільки сердечко когось вибрало, або гормончики когось вибрали, а тут же, щоб мати ось ці такі серйозні, хороші стосунки, має і розум, і сердечко вибрати когось одного. Як має реагувати психолог на неявку клієнта? Я ніяк не реагую, для мене це просто набір інформації. У мене були ситуації, коли я чітко сказала, так, предоплата, і тоді вже ми поговоримо, або були такі ситуації, коли я значно підвищила наступну консультацію, тому що людина не один раз, а декілька разів ось так десь там не являлась, десь там щось п'яте-десяте, я вже чи на третій, чи на якийсь там раз чітко просто підняла прайс і все. А в той же час, я пам'ятаю, на початку моїх консультацій, я пам'ятаю цей момент, це десь чи другий, чи третій курс психології, щось, в общем, це ще були пари. Я вже тоді практикувала, вже тоді в мене були платні консультації, і якось я прокидаюся, це, здається, була п'ятниця, я просто відчула, що я не хочу йти на пари. Тобто ще тоді, в цей день, була одна пара, це була п'ятниця, здається, і я так не хотіла, і я просто туди не пішла. Я просто вирішила, що я нікуди не йду. Потім пішов дощ, потім якось до мене написала одна особистість і пише там, я там знайшла ваше оголошення на OLX, ще тоді на OLX виставляла, там психолог ля-ля та поля, для практики, тому подібне. І ця особистість каже, о, я хочу до вас, давайте. І в цей же день була ось ця платна консультація. Суть полягає в тому, що ця особистість розповідає, мов вона була у психолога, ця особистість, яку звати Марина, і вона консультувалася у психолога, потім в неї щось дещо трапилося, вона не змогла прийти там стабільно знову ходити, вона не змогла стабільно знову ходити на ці всі консультації, потім через певний час отак, ну, знову ж таки, мовчала, мовчала, а потім з'явилася. І ця психологиня почала їй там розказувати, та як ти посміла там не попередити, що ти там пропадаєш на певний період. Почала оці всі скандали.
І тому подібне. Після цього ось ця особистість зрозуміло, що більше вже ніколи не прийде до цього психолога. Потім вона прийшла до мене, ми це все пообговорили, і вона, так би мовити, свідомо, несвідомо все ж таки закрила для себе ось цей гештальт. Це була єдина консультація, і вона просто попрощалася з психологом під назвою Марина. І я так думаю, що надалі вона би вибирала би вже когось такого іншого, хто би взагалі ніяк би не був би схожий. Тому що я Марина, я теж тоді навчалася, я теж така, ну, у мене не дуже був високий прайс, тому що я от прям набивала оцю всю мою руку, цей весь досвід, і вона ось так раз і попрощалася, ця особистість, з психологом під назвою Марина. Я це до чого? До того, що ось такі взагалі якісь нападки на те, що ти там не явився, або що ти там стабільно якось не ходиш, якщо ваш психолог ось так на це щось так кричить, це вже його конкретні проблеми, це його недопрацювання, тому що по факту це просто набір інформації, це просто набір інформації, це історія про те, що можна обговорити, а чому так відбулося, що там відбулося, це певна інформація, це певний набір, да, ось так можна сказати. Я просто доповнюю це до психологічного портрету свого клієнта. Ось так от, так можна було проще написати. Сказати, як працювати з моїми хаотичними рухами в відповідальні моменти під час роботи. Це історія стресостійкості, це історія про те, що я знаю, це історія, що я звикла, я знаю, я впевнена в тому, що все буде добре, що я це все зроблю, навіть якщо там буде якась помилка, це все одно якось та й вийде на плюс. Тобто тут потрібно працювати над ось цією стресостійкістю, над тим моментом, що в минулому щось було класне, тут зараз я роблю, щоб все було класно, в той же час я довіряю ось цьому всесвіту, я довіряю ось цій якійсь випадковості, я довіряю тому, що хтось десь якось допоможе. Тут знову ж таки історія про те, що мама, папа мене там любили, вони мене підтримували, і тому я довіряю ось цьому всесвіту. І тут має бути ось ця така цікава комбінація. В той же час, якщо щось випадково не вийшло, це сигнал, це інформація, над якою можна попрацювати, це, можливо, розвиток для... Це розвиток, давайте так, от, я взагалі пам'ятаю ще десь 18 чи скільки мені було років, я завжди говорила, ну, точніше, мені так прийшло якось в голову, саме гірший варіант – це саме найкращий варіант. Тобто це мені допомагало тоді і зараз, в принципі, в деяких моментах допомагає справитися з тим, що щось пішло не по плану, щось пішло якось не так. Тому що по факту саме гірший варіант – це саме найкращий варіант, і ось ця фраза мене мотивує якийсь мінус перекрутити, з нього щось вижати, щось позитивне для себе. Тому тут Я з минулим знаю, що все вийде, тут в теперішньому я роблю все по максимуму, тут я довіряю ось цьому оточенню, тут я знаю, що все воно вийде, тут я вірю, я знаю, я відчуваю, що все буде класно. Це певна звичка, яка напрацьовується роками. Сюди ж ми також відносимо ось ці всі такі фрази. Я знаю, що в мене все вийде, в мене тут все вийде, в той же час, якщо нічого не вийде, я зроблю так, щоб все було вийде, я буду намагатися, я буду старатися, я розумію, що ми всі не всі ідеальні тут, і нам потрібно з цим всім працювати. Це красиво буде потім на моїх консультаціях зі мною чітко формулюватися в залежності від вашої ситуації. Далі, як має виглядати робота з психологом з приводу низької самооцінки? Що ти? Я знаю, що раніше я робила вчинки, які свідчать, що я можу зробити добре свою задачу, але це не допомагає. Що робити? Не допомагає, тому що тут не просто потрібно думати про минуле, що я там зробила, я така класна, я така офігенна, значить тут я автоматично все зроблю. Тут, знову ж таки, тут іще потрібно попрацювати ось цей варіант Б. А що я буду робити, якщо не вийде ось тут і зараз досягти ось того, або не вийде зробити це все класно. Тут потрібно ще не просто взяти підтримку з минулого, що я класна, а незалежно від того, чи я зробила помилку, чи я зробила це класно, чи я зробила це не ідеально, я класна, я офігенна, незалежно ні від чого. А коли відбувається якась така ситуація, де я якось не ідеально зробила, то знову ж таки, я людина, я можу помилитися, і головне не зупинятися, головне йти далі, головне працювати, я класна, я офігенна, навіть якщо зробила якусь помилку. Ми не ідеальні. Ось так має бути. Знову ж таки, це все буде точно відшліфовуватися, в залежності від вашої ситуації. Ви можете тут самі для себе це все відшліфувати або прийти до мене на консультацію. Далі. Які можете порекомендувати вправи, щоб відпустити минуле? Тут такий є прикол. Для того, щоб відпустити минуле, потрібно з ним познайомитися, потрібно чітко йому подивитися в очі і потім сказати дякую, до побачення, я все зрозуміла, то-то, то-то, то-то я собі взяла на замітку, а все інше до побачення. Що тут можу я сказати? Тут можна використовувати будь-які проективні методики, можна використовувати якісь ігри, якийсь театр. Ключовий момент вам потрібно зрозуміти, що в деяких моментах, в залежності від ситуації, було б прикольно уявити, що ось мама, папа, то-то, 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 або ідеальний мама, папа, папа, дядя і Степан Іванович зробили ось в цій кризовій ситуації то-то, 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 і таким чином те, чого вам не вистачає, ви уявили, ви програли і ви відчули, що вам це дали. В деяких моментах Це може бути я теперішній врятував себе в минулому. Що я тут порекомендую? Ось цю таку красиву вправу, яку мені недавно прийшла в голову. Знову ж таки, щоб зробити ці вправи, вперше, ви маєте бути в безпеці, ви маєте усвідомлювати, що все нормально, тут ззаді на вас ніхто не навпаде, все спокійно в той же час. У вас має бути певна підтримка. Підтримка мається на увазі, що ви себе, в принципі, підтримуєте, любите. Було б чудесно, якби ви це з кимось обговорили. Ви можете це обговорити зі мною, можете це обговорити потім з дуже такою близькою довіреною людиною. Що ви можете собі зробити? Ви можете уявити ось цей весь біль чогось такого минулого у вигляді якогось чорного шару або у вигляді чогось такого, якогось чорний моток ниток, він такий великий. Ви можете уявити, що там щось там накидано, дуже всього чогось багато. Оце все таке чорне, страшне, стрьомне, непонятне, болюче. От на відстані витягнутої руки. Спочатку стоїть далі на відстані витягнутої руки, ось тут воно щось чорне, тут стоїть ось ця маленька дівчинка або ось цей маленький хлопчик. Оце хтось такий маленький, ви ось в цей період, коли була травма, а за ним стоїте ви теперішній. І ви просто говорите «прощай», ви всякі матюки, от туди все, що болить, ну от просто уявіть, що це вся ситуація. І от просто виговарюєте, кричіть. І тут можете і ви теперішній кричати, і ви ось цей такий маленький беззахисний. Ви кричите, от все, що туди лється. Головне в кінці сказати «ідіть нахуй, прощавайте» і все. Далі ви маленький, ви теперішній, так би мовити, спілкуєтеся. Там може бути просто обійми. Тут ключовий момент сказати «я тебе люблю, я тебе захищу, я тебе буду підтримувати, я твоя опора, так би мовити, я тебе кохаю, я тебе люблю, не кохаю, я тебе люблю». І ось такі приємні слова сказати, обійняти, поцілувати. Тут ключовий момент, щоб оце маленьке ви заспокоїлося, знало, що в безпеці, знало, що все буде добре, все буде нормально, і пішло відпочивати, пішло проживати своє дитяче життя всередині вас. Далі ви теперішні уявляєте, що от таке все чорне, туманне, наприклад, ви там стояли в лісі і тут чорний клубок, а тепер ви там повністю весь білий простір, або тепер ви там біля якоїсь річки. Тобто тепер уже ви в якійсь такій комфортній обстановці, тепер ви, лише ви, ось тут стоїте або сидите і думаєте, що ось тепер, коли я попрощався з минулим, коли вже немає ось цього багажа минулого, що я справжній насправді хочу тут робити. І тепер ви маєте усвідомити, що якщо ви з чимось попрощалися, взамін має щось бути. Це те ж саме, що там з роботою, з залежностями. От коли ви відмовилися від алкоголю, взамін має бути щось, Таке класне, офігенне, щоб вам також давало якийсь такий драйв. Тому там десь хтось попрощався з наркотиками і відразу влетів фанатично в релігію чи в спорт. Ось тут такий теж прикол. Ви попрощалися з минулим, тепер ви маєте сформувати картинку, бачення того, як ви хочете далі жити без ось цього болю минулого, хоча фактично ви зробили певні висновки. Тепер з певними висновками ви тепер чітко знаєте, я хочу жити ось так, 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 так. Ви знаєте, що ви варті цього, ви знаєте, що ви можете отримати все, що ви захочете, в той же час ви чітко знаєте, чого ви хочете, в той же час можна ще там теж відчуйте ось ці всі відчуття, можливо, у вас буде певна картинка того, як це все досягнути. В той же час ви відчуєте ось це якесь певне полегшення, ви відчуєте певну якусь довіру до цього світу, ви відчуєте, що можуть дати ось, що якісь там ще якісь випадковості, там, наприклад, в той же час будьте готові, да, і прокажіть собі, що от якісь будуть траплятися випадковості, і вони будуть вам теж на користь, все, що не робиться, все, що не робиться, то на краще. І в такому якомусь русі ви відчуєте, і потім, так би мовити, очки <laughs> розкрили свої очки, і це з кимось обговоріть і дошліфуйте. Дошліфуйте з оцим таким відтінком реальності, з цією такою практичністю, що насправді можна зробити з цього такого вижати тільки з довіреною, з близькою людиною. Можете до мене прийти як до психолога, можете от прям реально з людиною, яка також вірить в ваш потенціал, вірить, що у вас все буде класно, що ось тут раз і ви прям розкриєтеся, і у вас все буде офігенно і класно. От з цієї людини, яка вірить, що зараз у вас є всі можливості, щоб зробити ось цей перший крок для того, щоб потім через певний період стати мільярдером або от бути безмежно щасливим. Це перша вправа. Друга вправа, ну така вона попроще, вона дуже така прикольненька, я її обожнюю. Вона звучить теж так цікаво. Як би я вчинила, якби не боялася то-то, то-то, якби вірила в себе, якби була красивою, ну, знову ж таки, в залежності від там ваших таких якихось комплексів, ви просто подивіться, що би ви зробили. І тоді от, ну, все виписуйте, все отак от потоком, потоком виписуйте, а потім вже другий погляд. Ви просто порівнюєте, що ви робите ось тут і зараз, коли ви, ну, в ситуації, коли ви боїтеся, і що би ви зробили. Порівняйте і скомбінуйте з цим ось цю свою таку збалансовану історію, тому що чуть-чуть реальності, чуть-чуть ось цього такого кайфа від того, що по факту ви класний, офігенний, ви можете робити все, що ви захочете, і тоді більш так от скомбіновано і класно можете побачити, що, де, куди вам робити. Взагалі, в цей період ще у декого може бути теж така цікава історія, що дехто зрозуміє, що по факту він уже живе ось цим таким бажаним життям, просто не дуже, просто якось на це не звернув уваги і якось просто звик чи то страждати, чи то не бачити, чи то недооцінювати ось цю всю свою історію. І по факту він начебто вже і живе, але, ну, тобто, умовно кажучи, що це може бути за ситуація? Наприклад, там жінка самотня, і коли вона собі задасть запитання, а як би я вчинила, якби там би не боялася стосунків, жінка би розуміє, що та я би і так би і жила би. Мені отак комфортно, мені так щасливо, я просто зараз хочу побути наодинці. І по факту в мене зараз є все, що мені потрібно, просто головне себе не чмирити, головне себе з кимось там не порівнювати. І я вже і так живу ось це таке своє щасливе життя. Мені просто треба отак певний період пожити, тому що я фактично не хочу зараз йти в стосунки. Я фактично хочу там то-то, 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 піти в якусь кар'єру чи ще щось, заробити якісь кошти, тому що коли в мене будуть кошти, я буду себе більше ще щасливіше відчувати. І тоді вже прямо, і тоді я хочу цих всіх стосунків, тоді я хочу заміж. Не зараз, а от тоді. І тоді от прям може змінитися ось ця картина світу. Просто елементарно це все спробувати. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, запитаннячка і до нових зустрічей. Цьомки-бомки.